З засідань Верховної Ради. Складна ситуація. І мій колега, який також мав би доповнити нашу сьогоднішню дискусію, як приклад того, що ми здатні співпрацювати, здатні подолати якісь певні упередження. Це Павло Унгурян. Він, на жаль, зараз перебуває на засіданні фракції. Це Народний фронт, прем'єрська фракція, і на фракцію їде президент. І от у них зараз в даний момент відбувається така складна дискусія. І, можливо, з цього можна було би почати. Да? Тому що, ну, напевно, ну, принаймні на моїй пам'яті, в українському парламенті ще ніхто ніколи не стягував прем'єр-міністра з трибуни Верховної Ради.
Фізично мається на увазі стягував.
Так, ну от просто от фізично, так. Ні, це не те, чим треба пишатися.
Тут зала і розділилася.
Це не те, чим треба пишатися. Я просто пояснюю, чому це екстраординарна подія якраз не дозволила вам сьогодні поспілкуватися з багатьма, напевно, спікерами, тому що так чи інакше це збурило ситуацію, ну, дуже сильно.
Частина ризикнула зааплодувати.
І я не знаю, які будуть наслідки, можливо, навіть і фатальні для коаліції, а можливо і для цього скликання парламенту. Але разом з тим, от дивіться, наскільки великі виклики постали перед країною, наскільки великі випробування для депутатів, політиків в цілому або урядовців в умовах, коли йде війна, в умовах, коли немає грошей, в умовах, коли немає досвіду, кваліфікації і так далі. Багатьох звільнили з посад, відповідно, там люди, які прийшли тільки працювати. І, ну, от здавалося б, що на нас чекає і який формат лідерства обрати? Адже ви говорите про лідерство, воно певною мірою стосується і, напевно, кожного з вас, оскільки ви є лідерами. Ви тут представники нашої країни, це її майбутнє, сьогодення. І що саме ці люди, які постали вперед, що таке лідер? Лідер – це та людина, яка стоїть попереду, яка веде за собою. Чи це маленький колектив, чи це велике підприємство, чи це, я не знаю, регіон, чи це ціла держава, чи це цілий світ. І от куди вести важливо, як вести, як згуртувати людей, як замотивувати людей йти за тобою, вірити і або створювати щось, російською созідать, або руйнувати. От, можливо, хтось з вас дивується, чому так багато говориться на цьому саміті про Бога.
І це дуже важливо, і воно дотично до лідерства. Дотично, тому що воно тебе внутрішньо визначає, що ти несеш в цей світ. Бог дав нам здібності, здатність вести за собою. Вона певною мірою вроджена. Вона дає шанс нам реалізувати себе в цьому світі. Але як реалізувати? Так, щоб потім тобою пишалися батьки, діти, знайомі, нащадки, чи залишитися в пам'яті як прикра помилка людини або приклад якогось негативного впливу на життя людей. Це залежить від кожного з нас. І найскладніше, що дуже важко визначити от в таких побутових умовах або в умовах такої світської моралі, де правда. Дуже, дуже, ну реально важко визначити. От сьогодні один депутат, який абсолютно щиро вважав, що діючий там уряд не туди веде нашу країну, щиро вважав, багато людей так вважають, вирішив символічно, значить, певний крок зробити. І це в його розумінні, я впевнений, бо людина це зробила, напевно, було правильно. Але з іншого боку, давайте подивимось, а які наслідки? А які наслідки від цього? Благі наміри інколи ведуть нас в зворотньому напрямку від того, що ми прагнули. І от тут важливо зазирнути собі в серце. Кілька днів тому, напевно, ви всі знаєте, в українському парламенті виступав віце-президент Сполучених Штатів. І він велику увагу звертав кожного конкретного політика, і, зокрема, депутата, на те, що відбувається у нас в серці. Він казав, кожен з вас знає, де правда. Кожен з вас. Але не кожен з вас може наважитись діяти у відповідності з цією правдою. От ця сміливість переступити через власний страх, через певний інколи осуд, свою невпевненість і ризики втратити все, але все ж таки відчувати, що ти зобов'язаний діяти відповідно до своїх цінностей.
Ну, интересно, вот, и просто интересно, раз уже тема заявлена, поговорить о силе, потому что ведь мы все, ну, понимаем, как действовать правильно, но мы попадаем в определенный контекст давлений, Ты рассказал в парламенте, да, Юрий, а это в бизнесе то же самое. То есть в парламенте и в бизнесе действуют, да, определенные алгоритмы.
І спокуса. Тисків і спокуса.
И ты попадаешь в них. И если ты без давления действуешь правильно, то попадая под давление, ты вдруг начинаешь действовать в соответствии с алгоритмами, установленными в этой атмосфере. Я это пережил в бизнесе 12 лет назад. Какой 12? Я 30 лет бизнесом занимаюсь, но когда я уверовал так глубоко 20 лет назад, я первый раз столкнулся с этой энергетикой. И мне захотелось убежать. И я первое время убежал и ждал Христа, когда же Он за мной придет. До 2000 года.
Убежать из бизнеса, имеется в виду.
Да, я ушел из бизнеса, ну как?
Спастись из этого.
Потому что я чувствовал, что это что путь монахов, а не убегать.
У мене така сама спокуса піти з політики, велика.
Да, смотри.
І дружина мене підштовхує в тому напрямку також.
Ну да, если... И смотри, и получается, где-то в 2000 году я когда осознал, что Христос как-то меня не забирает, потому что тогда, ну, не забирает.
Не вирішує всі мої проблеми.
А у меня это решает.
В принципе, в 2000 году мы все ожидали, да, что...
Мы, да, там, помнишь, было движение, 2000 год, Христос должен прийти. А я уверовал, я так обратился в 95-м, и для меня, думаю, как хорошо успел, 5 лет осталось всего лишь. Я смотрел на верующих, которые 20 лет, думаю, как они так долго верят. Думаю, мне всего лишь 5, уже так, ну, немало, немного осталось.
Тобто ти прагматично діяв.
Но я прагматичный, я ж, да.
І пожити встиг, якби, і врятуватися.
Вот. И в 2000 году я понимаю, что, ну, не произошло. Я начал думать, а возможно ли практика, потому что я чувствую призвание в бизнесе, возможно ли практика? Давление, не могу действовать по-новому, а как вот революционная ситуация, которая только внутри. И тогда я обнаружил путь веры, путь молитвы, совместной молитвы. Причем мы начали молиться ночью тогда, ночные такие бдения. И эти все годы, можно сказать, 15 лет почти, да, мы практикуем эти молитвы, молитвы, и молитвы дают силу. Только после таких особенных усиленных молитв начала появляться результат и появляться способность практиковать веру на рабочем месте. И вдруг обнаружил, что в Европе, оказывается, то же самое было в 15 веке. Европа оттуда и пошла. Идея труд как молитва или труд как служение, это было запущено реформацией. И я увидел, что именно через это читал Макса Вебера «Протестантская этика, дух капитализма», которая Макс Вебер распаковывает эту идею, говорит, что именно развитие Европы пошло от этого, от изменения внутри и вера, которую люди начали внедрять, имплементировать в работу. И когда я попал в Раду несколько лет назад, я увидел, что тот же принцип работает. Молитвы по четвергам в Верховной Раде, где собирается там до 20, до 30 народных депутатов. И то же самое, идея совместной молитвы помогает формировать вот эту вот силу.
Заквасили ви нас.
В контексті молитви останні кілька років відбуваються ці регулярні молитви по четвергах у парламенті. Також делегація українських парламентарів відвідує молитовний сніданок в Сполучених Штатах, у Вашингтоні і в інших країнах, в Брюсселі, в Європейському Союзі, в Європарламенті.
І в інших країнах, до речі. В Європарламенті були.
Гліб Олександрович сказав про його шлях до віри, до Бога. Ви завжди були релігійною людиною? Чи все ж таки це наслідок перебування в політиці привів до того, що ви зрозуміли, що без Бога порятунку немає?
Хороше запитання. Хороше запитання. Дуже, дуже, дуже влучне. Ну, мій шлях. Я продукт радянської системи. Я ходив до радянської школи, нас вчили атеїзму. І, напевно, ви знаєте, Господь нас призиває. Тому що моєї як такої заслуги я не бачу, чому я був навернутий до Бога. Як у мене це відбулося? Відбулося воно там в зв'язку з моїми особистими сімейними справами. Але от такою дуже-дуже практикуючою людиною я став дійсно, коли став політиком. Я вам розкажу свій шлях, і, зокрема, я був запрошений нашими колегами кілька років тому в Сполучені Штати на молитовний сніданок. Я не був ще дотичний до цього руху тоді в Сполучені Штати за участю президента Сполучених Штатів вже був Обама. І от ви знаєте, коли я побачив, по-перше, промови, виступи, щирі розповіді людей, як вони прийшли до цього.
Конгресменів.
Причому це були не лише конгресмени або високі люди, це були підприємці, видатні люди, яких знає весь світ. І вони говорили про внутрішню кризу, спустошеність, розгубленість, відчай. Я слухав, і у мене сльози на очах були, бо я це все відчував. От я прийшов в парламент, я вам щиро кажу, я прийшов змінити країну, зробити щось гарне. І я відчував абсолютну безпомічність в цьому. Я бачив, що, незважаючи на мої благі наміри, оце щоденне якесь протистояння, розбрат, протиставлення ми свої, ми чужі і так далі, воно не дає нам можливості рухатись вперед. І коли я от слухав ці промови, це мене настільки схвилювало, а потім, уявіть собі, виступає президент Сполучених Штатів, лідер, як вони говорять, вільного світу, найвпливовіша людина в цілому світі, і говорить: шановні мої друзі, а сидить кілька тисяч людей. Причому це парламентарі з усіх країн, лідери, урядовці, президенти. От одного минулого, здається, року був Далай-Лама там і так далі. Тобто люди, от еліта всього світу. І він говорить: Я ніколи стільки не стояв на колінах, звертаю вашу увагу, президент Сполучених Штатів. Говорить, я ніколи стільки не стояв на колінах, як став президентом Сполучених Штатів. Тому що я кожен день вирішую такі проблеми, такі питання, за якими мені нема з ким порадитись. І я не знаю, як правильно. А від цього залежать долі мільйонів людей. І єдине, до кого я можу звернутися, це до Бога, щоб Він дав мені мудрості і фактично через мене вчинив ту чи іншу дію. Слухайте, у мене мурашки по шкірі йшли, коли я чув ці слова. І це людина, яка абсолютно не зобов'язана була навіть там бути. Це захід неформальний абсолютно, це захід неофіційний, всі туди приїхали по добрій волі, і він міг не проходити туди. І Америка сьогодні намагається бути рівно віддаленою від конфесій і так далі, і так далі. Але людина приходить і говорить, нема іншої сили, нема іншої правди, нема іншого справжнього лідерства, як тільки через служіння Богу і людям. От з цього почався мій шлях на молитовних сніданках тут у нас.
Шлях особистий.
І ми збираємось дійсно кілька років. Причому сьогодні це представники різних фракцій. Я пережив оці 2 роки непрості, м'яко кажучи. Я не знав, куди мені дітися. Після Майдану, після того, що загинули люди, після того, як я корив себе, як я шукав, в чому я схибив, багато хто мені навіть руку не подавав. Причому це ті люди, які приходили до мене в кабінет, які зі мною разом розробляли закони там якісь і так далі, співпрацювали, представляли тоді громадськість. А зараз вони боялися до мене підійти, тому що я був настільки токсичний, як представник Януковича в парламенті, як ледь не та особа, яка винна особисто, бо президента вже нема, а оце його представник, так давайте ми його будемо карати. І от в цей момент у мене, якби я не був дотичний до цього, я би, звичайно, закрився і озлобився. Бо були всі підстави по-людськи просто образитись. Тому що де ж ви були такі принципові, коли ходили до мене і просили одне, друге, третє і так далі. Чого ж ви тоді такі принципові не були? Що і всі пишалися знайомством зі мною, а зараз навіть не підходите. І по-людськи так би і стало. Але через молитву, через оце внутрішнє розуміння, що Бог дає нам випробування не випадково.
Не випадково. Це або кара нам за те, що ми вже зробили, або випробування перед тим, що ми ще маємо зробити. І от я тут, як вам, як лідерам, хочу сказати, складності є сьогодні, були вчора і будуть завтра. Але сприймайте їх не як щось негативне, а як щось, що потрібне вам для того, щоб вийти на іншу сходинку. Можливо, покаятись за те, що ми робили не так. Можливо, підготуватися до того, що буде ще попереду. Готуйтеся і дякуйте, справді дякуйте, що це випробування прийшло до вас. Тому що на кожного з нас у Бога є свої плани. І кожного з нас, кожного останнього грішника Він хоче врятувати і дати нам цей шанс. Інколи в інший спосіб нас не можна, як тільки провівши через певні випробування. Так само, як це було у мене. Так само, як я, пройшовши в парламент, я почав молитися, бо я дійсно не знав, що мені робити. Мене не розуміли мої колеги по фракції, мене тим більше не сприймали, не розуміли, тоді це була опозиція, і я не знав, де я. Я був свій серед чужих, чужий серед своїх. І от в такому стані самій людині неможливо. Ви, можливо, представляєте підприємницький напрямок, громадський рух, будь-яку іншу лідерську сферу, але знайте, шановні колеги, ми з вами відповідаємо і за себе, і за тих, хто йде за нами. На нас відповідальність більша, нам випробування більше, але і наслідки для нас будуть більші. Тому пройти через це важливо для кожного. І винести правильні уроки, вийти на новий щабель теж наш шанс, коли йдуть такі випробування. І от сьогодні я можу сказати вам, ну, абсолютно щиро, воно мені починає повертатися. Я спілкуюся знову з людьми, вони завжди.